Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Сьогодні буде дуже цікава тема. Знайшов косяк в своїй роботі, треба все робити по-іншому. А чому? А тому, що треба читати Т Д С-ки, треба читати технології матеріалів і завжди буде якісно і правильно. Але завжди хочеться якось десь проскочити, щоб все вийшло трошки по-іншому, десь, щоб якось зекономити там і так далі. А навіщо економити? Буде, будуть косяки. На що зверну увагу? Дивіться, у мене є два знежирювача, використовую. Органічний і водоспиртовий. Органічний він класно прибирає всі забруднення, класно прибирає якісь воски, бітум там і так далі. Гарно чистить, все супер. Водно-спиртовий прибирає соляні забруднення. Про це є відео, показували, розказували на каналі, де всі знайдете. Може, посилання буде. Е, нагадую ще раз, рукою доторкнулися, е, рука <coughs> рукою доторкнулися, десь солі на руці, пофарбуємо, все буде супер. Через два-три місяці вилазять пузирки, це все видно, треба буде переробляти. Дуже підступний такий косячок, який, ну, дуже, ну, неприємні речі робить. Ви дали машину клієнту, клієнт приїжджає через два-три місяці чи через там, три неділі приїжджає, в нього якісь там забруднення, де рукою чіпляли, вішали на вертольот, капот, щось руками. Понятно, водоспиртовий. Але є момент. <clears throat> У топових брендів є знежирювачі первинні і фінішні. Є, звичайно, є універсальні, але є первинні і зниж... і фінішні. Що у мене було, який був момент? Значить, у мене є первинний знежирювач, саме пі кей дев'ятсот. Він максимально агресивний, дуже якісно працює, чудово, все супер, швидко прибирає, мені подобається з ним працювати. Тобто я використовую пі кей саме дев'ятсот. І цей пі кей дев'ятсот мені допомагає швидко прибрати якісь забруднення. Я знаю, що він там буде все чистеньке, все буде супер, мені подобається. Після цього я проходжу водноспиртовим, все супер, все прикольно. На що звернув увагу? Деякі ґрунти недорогого сегменту, деякі ґрунти навіть дорогого сегмента не витримують знежирювання саме первинним знежирювачем. І що виходить? І виходить, який нюанс? Ми собі підготовили якусь деталь під фарбування, чи я підготовив деталь під фарбування, зробили собі рисочку П п'ятсот, ну, розумієте, да, під срібло, щоб все гарно було і так далі. Деталь занесли в камеру, як я зараз заніс, беремо знежирювач, наносимо знежирювач, наприклад, оце пі кей дев'ятсот первинний, я їм знежирую, і я звертаю увагу, що у мене йдуть по деталі, саме де у мене нема ґрунта, йдуть розводи ґрунта. Тобто я розмив цей ґрунт, наприклад, у мене ґрунтовочне пятно є, там, як цей варіант. Я розмив цей ґрунт, і виходить, да, я витер, все нормально, але оці риски, які в мене тут були, саме П чотириста П п'ятсот, їх уже немає. Тобто я за рахунок того, що в мене агресивний знежирювач, я його зализую ці риски, і в мене не буде адгезії. Не буде адгезії, саме фізичної адгезії. Ми розуміємо, що ми робимо риску для того, щоб у нас була фізична адгезія. Тобто у нас матеріал в ці риски, в рисках висихає, він за ці риски тримається, у нас чудова адгезія. Але якщо у нас цієї риски немає, у нас буде Е, точніше, не буде адгезії. У нас не буде адгезії, буде деламінація покриття. Для того, щоб цього не було, треба використовувати знежирювач чи універсальний, а краще ще фінішний. А фінішний знежирювач, який такий, як П сімсот, його треба використовувати саме на фінішних операціях. Але на даний момент П сімсот вже знятий з виробництва, замість нього прийшов знежирювач новий, називається він у нас а, вже теж прекліно один А п'ятнадцять. Я буду використовувати його. Тобто мені треба буде мати зараз не дві помпи, а три помпи. Одна помпа буде для первинного, для того, щоб очистити деталь перед тим, як з нею щось робити, перед шпатлівкою, перед е, тим, як оцінити якісь дефекти, прибрати якісь моменти. Це буде первинний, у мене буде окрема помпа, я це все підпишу, покажу. Е, перед тим, як в камері фарбувати, мені треба знежирити е, фінішним знежирювачем і проходити ще е, водоспиртом для того, щоб підстрахуватися, щоб, е, якщо я руками десь торкався, щоб це все прибрати. Тому зверніть увагу на ваші знежирювачі. Я нагадую, що не можна дозволяти знежирювачу на деталі висихати. Тобто нанесли, витираємо насухо. Там, якщо у нас суха поверхня, ну там десять секунд у нас вже повністю висихає, у нас немає. Якщо ми знежирювач нанесли універсальний навіть, і він у нас висихає прямо тут на поверхні, дуже висока вирогідність того, що він нам ці всі рисочки, які ми зробили під фарбування, він нам їх загладить. За рахунок того, що ми проходимо серветкою, ми заглажуємо, і потім буде у нас буде деламінація. Цього не треба допустити. Зараз буду наливати, покажу, як я це буду робити. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатись. А у мене є три помпи. <clears throat> Три помпа, звичайна старенька помпа. Все супер, мені все подобається, якісний пластик, все працює, все чудово. Але вийшла щас, зараз вийшла нова помпа. Вона також схожа на цю. Вона в бренді Q-REFINISH знаходиться. І ця помпа у нас іде, бачите, тут вже можна подивитися, скільки матеріалу. Ми чітко бачимо, чітко бачимо, скільки у нас залишилось. Звичайно, ми можемо на вазі там розуміти, скільки є, але також можемо побачити досить чітко, скільки у нас уходить на знежирювання матеріалу. Також зроблено спеціально для того, щоб, ну, знаємо, як відкрутити. Треба брати, притискати до себе. Дуже важко це все робити, але бачите, важко там, да? А в цій ситуації у нас з цією помпою саме, з Q-REFINISH, там, бачите, у нас є спеціальні виїмки для рук, щоб нам було зручніше знімати, відкручувати і так далі. Також у мене є помпа, я вже її колись використовував, бачите, отут у нас намальовані що, квіточки, там, да. Це що? Вона, ця помпа не підходить для е, органічних знежирювачів. Це помпа для на якісь квіти пшикати там і так далі. Але е, тестував з водно-спиртовим знежирювачем, е, він не настільки агресивний, він витримує. Декілька разів проганяв я через цю помпу водно-спиртовий знежирювач і буду наливати в його. Тобто, яка зараз у мене буде комбінація? У мене буде Піке дев'ятсот буде працювати ось тут. Буде працювати. А далі е, фінішний буде знаходитись в цій помпі.
І водноспиртовий, як ви бачите, буде знаходитись в цій помпі. Для того, щоб їх не плутати, ну їх важко сплутати, тому що помпи взагалі різні. Ви бачите, там, да, тут звичайна, тут така ергономічна, і ця взагалі там квіточки там, і так далі, тим більше вона така помаранчева, і тут буде водоспиртовий. Так, водноспиртовий знежирювач, да, Undercoat HydroPREP P K два A п'ятнадцять. Водноспиртовий в мене буде знаходитись в цій помпі. Е, вона витримує, все нормально. Так, тут у мене буде фінішний органічний. Ну, тут в мене є, але, в принципі, долити можна. Дуже якісний, але дуже агресивний. І на фінішних операціях я б його не радив би використовувати. Ще що хотів би додати стосовно фінішного знежирювача. Е, я його би радив би... Тобто це знежирювач, єдиний знежирювач, який водноспиртовий, не водноспиртовий, а органічний знежирювач. Єдиний е, органічний знежирювач, який може знежирювати навіть базу. Ви задасте питання, як це базу знежирювати? Ніхто цього не робить. Ні, насправді, ті, хто займається аерографією, виклеюють якісь там е- фігурні якісь там оклейки, там, да, мотоцикли там, і так далі, вони постійно там торкаються бази. Тобто для того, щоб виклеїти, треба щось там приклеїти, якісь моменти, там, да, ми постійно торкаємося бази, постійно її чіпаємо. І для того, щоб його знежирювати, для того, щоб знежирити базу, треба використовувати саме фінішний знежирювач. І саме, як він там називається в наш уже тепер один на п'ятнадцять. один на п'ятнадцять дозволяє, щоб його наносили навіть на базу. Можна обережно знежирувати базу, і він не буде її розчиняти. Ось, а це у мене фінішний. Оцей фінішний не можна. Беремо. Так, все працює. Тобто, отака буде у мене зараз ситуація. Єдине, що було б непогано підписати. Ну, можна підписати. В принципі, всі помпи між собою відрізняються. Можна зробити такий е, е, цей. Наприклад, зелений це буде у мене водно, водноспиртовий, максимально агресивний буде у мене отак. Це буде у мене фінішний органічний.
P, K, один, А, п'ятнадцять, P, K, два, А, п'ятнадцять.
P K дев'ятсот там, да? Впевнений, що він зараз взагалі це все знесе. Чому? Тому що це з балончика задуто. Тобто, уявіть собі, це балончик. Уявіть собі, однокомпонентний балончик, що P K дев'ятсот зробить з знежирювач, зробить з, з ґрунтом, яким, який з балончика. Ну, бачите там, да? Весь ґрунт у нас зразу знесло його. Так. І водно-спиртовий. Так, і водно-спиртовий. Ну, для порівняння там, да? Суха серветка. Все нормально. Так, бачите, перчатки ми трошки брудні, рукавички нітрилові. В принципі, ще можна в них працювати, але буває ситуація, що якщо у вас десь там порвалась перчатка, там, да, чи досить брудні, як її зняти, для того, ну, щоб не псувати собі, не забруднити руки. Берете просто отак, одягаєте сюди і знімаєте це все разом, бачите. Бачите, все знято. Все можна викидати в смітник. Будуть у вас чисті руки. На фінішних операціях буду працювати тільки з фінішними знежирювачами, такими саме як P K один А п'ятнадцять і водно-спиртовий P K два А п'ятнадцять. Органічний, фініш, органічний фінішний і водно-спиртовий фінішний. А P K дев'ятсот у мене буде тільки на первинній операції для того, щоб забрати бітум і так далі. Напишіть, які ви знежирювачі використовуєте в своєму, в своєму виробництві, буде дуже цікаво почитати. І маю надію, що для вас ця інформація також була цікава. Які, якщо ви використовуєте якісь агресивні знежирювачі, будь ласка, прибирайте їх, тому що це буде впливати на адгезію. Не забувайте писати теми, які вас цікавлять. Обов'язково на цікаві теми ми знімемо відео-відповідь. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До скорих зустрічей. Пока!